Вітаю! Добрий ранок. Зараз температура +2. Цілу ніч падав дощик. Вже можна сміло сказати, зараз кінець листопада. Не був кілька днів у лісі, бо то дуже запало, снігом було, та й не ходив, бо то важко щось було знайти. Але тепер потепліло, і дощик падав цілу ніч, і сніжок так стопився. Найк уже десь ганяє по лісі, він скучив за лісом, так вже побіг, що і не видно. Ідемо сьогодні, подивимося до лісу, то вже легше ходити, ну так воно вже стопилося, та й буде видно грибочки. Ідемо, подивимося, що є. А я думаю, що вони є, вони нікуди не ділись. Це я знаю точно. Бо минулий раз і в сніг знайшов, так що думаю, що і сьогодні знайдемо. Думаю, буде цікаво. Вам цікавого перегляду. Все, що буде, покажу. Пройшло десь 5 хвилин. Я так піднімаюсь вгору. І у нас є ось такий перший грибок. О, який чудовий. З нього розпочнемо. Це добре так зранку. Такий хороший гриб. Добре, йдемо далі. Початок є. Саламандри від дощику повиходили з своїх укриттів. <clears throat> Так недалеко відійшов. І тут є такий листів. О, колобочок. Просто чудесний. І сніг, і морозець абсолютно їм не шкодить. Дивіться, яка якість. Гриб молодий. Вони просто ростуть ще. Чудесний гриб. Такий королівський.
Гриби чистенькі, відмінної якості. Взагалі вони чудові, ці пізні гриби. І це не що якісь залишки там ще такого. Вони просто ще ростуть. Молоді гриби. Добре, йдемо далі. А мухоморам сніжок ніби посприяв для росту. Минулі рази я їх не бачив, а це такі молоді ростуть. Прям, ну, <laughs> їх не було. Така чудова пара ще нам трапилась. Гриби просто делікатні. Ух. Клас. Ой, каношка. Ух. Та що? Це гриби королівські. Фух. Емоції трапляються. Вони трапляються рідко, ходиш так і годину ходиш, нічого нема. А вже знайшов, то такі, ух, делікатні. Да, ну гриби просто такі, ух. Ха, просто делікатні гриби. Добре, йдемо далі. От ще є такі, у нас кажуть на них попи. То люди збирають, я не беру. Так просто вам показати, що вони ще ростуть, такий він доста молодий. Не збираю, то нема потреби. Біленьких шукаємо. Найка прибіг. Такий грязний. З певно якимось норами лазив. Бешкетник. Оце грибочка видало біле. Да, як бачимо, гриби молоді. Це говорить про те, що вони ще ростуть.
Погода сьогодні така, ну, щойно сонечко. Гарно так виглянуло, засвітило. І зразу хмари набігли. І вже паде дощик. Що, Найка? Що ти такий грязний? М? Де ти лазив? Прибіг такий від глини. О, це прям такий великий. Ух. О, ножка. О. Фу. Фу. Який гриб. Здоровий. Ножка в листю. Він тягнувся так вверх. Чудовий гриб. Добре, йдемо далі. Як то є, що вчора було біло взагалі, що неможливо було піти в ліс. Оце так за ніч стопило. Все таке місцями є. Ну. Окей. А, та його тут мишка поризла. Але грибочок хороший. Чистенький. Добре, йдемо далі. Що, Найка, добрий сніг? Ага. О, як він виглядає з-під листочків. О, чудовий гриб. Ну, такі високі ножки. Чудесний. Зразу не побачив цей гриб. Такий виглядає з листочків. О, який чудовий. О, такий. Такий моцний. Такий міцний гриб.
Хоче качатися. Добре, йдемо далі. Все, Найка. Бігаєш. А? Око собі пошкодив десь, літав. А? Найка. Гриби чистенькі. Взагалі вони у цій порі. Гриби чисті. Люблю їх тепер збирати, то кілька штук знайдеш. Всі чисті, то. Любиш щось йому дати. Якийсь смаколик. Найка. Добре, йдемо далі. Такі чудесні гриби, просто чудесні. Та що там говорити? Просто, просто краса. Ось. А це трошки мишка погризла, але гриби взагалі ідеальні. Просто краса. Така шапочка. Гриби молоді. Просто краса. Гриби чистенькі. Ось такі їх серед літа. Молоді. Сніг їм нічого не шкодить. Добре, йдемо далі. Сьогодні взагалі дуже багато саламандр. Сніг їм нічого не шкодить. Дуже багато. Просто вже йдеш і дивишся, щоб не стати ногу.
Ага, цього гриба мишка відмітила. Добрий. Прогулянка по лісі. Це чудово. Особливо Найк хоче. Ну, бо хто має собак, той знає, що собаки хочуть прогулянку. Тим більше, такий як Найк порода, він дуже активний. Йому 2-3 години прогулянка — це нічого, хоча б півдня, а то й цілий день. От тоді він вже спокійний. А так він кілька днів як не прогулюється, то він просто <laughs> не витримує. А так уже заодно пошукати грибочків. Я їх збирати люблю. Та й вам показати. Який чудовий. Молоді. Тут ще один є. Гриби чудесні. Так як серед літа. Осінній день короткий. Швидко вечоріє. Походили ми достатньо. Найк набігався досхочу. У лісі краса. Сьогоднішні наші гриби. Такий результат. Є гриби такі чудові, переважно молоді гриби. Їх хоч небагато, але зато якісні. Файні гриби. Варта уваги. Самі чистенькі. Є такі моцні гриби. Так що вони ще є, то сніжок їм нічого не шкодить. Але як будуть морози великі, то тоді да. А так ще поки що можна виходити. Хто ходив в гриби, вам дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Ми з Найком додому. До зустрічі. Тепер так іду, а листочки, певно, від снігу так осипало. Така краса. Просто як коврик такий. Гарно.